Хорове мистецтво вважається наймасовішим видом музики, яке бере свій початок ще з часів стародавньої Греції. Хором називають колектив співаків, що виконують разом вокальний твір. При цьому він не обов'язково супроводжується музикою, а може виконуватися акапелла, тобто без інструментального супроводу. Такий вид співу розвиває пам'ять, слух та інтонацію. Хор об'єднує людей, виховує комунікативні риси характеру, працелюбство і терплячість. Доведено, що спів покращує загальне самопочуття, звільняє від болю, дарує гарний настрій та купу задоволення. Окрасою і гордістю українського мистецтва, діамантом української хорової культури є Національний заслужений хор України, що носить ім'я свого засновника, відомого українського композитора і хорового диригента Григорія Гурійовича Верьовки. Історія хору бере початок у важкі роки воєнного лихоліття. У Харкові 1943 року Григорій Верьовка, згуртувавши навколо себе молодих ентузіастів, талановитих виконавців з народу, створив самобутній колектив, який розвивав і поширював найкращі пісенні традиції, котрі сягають корінням глибоких народних джерел. Український державний народний хор поєднував у собі своєрідний стиль і манеру народного співу із сучасною виконавською культурою і професійною майстерністю. Тимчасовий колектив, що створювався задля виступів на фронті, перетворився на національний скарб. Самобутність і високохудожність виконання, музикальність і гнучкість фразування, дивовижне розмаїття голосів, поєднання емоційності та стриманості, душевної відкритості та доброзичливого гумору, чистоти і безпосередності – ось чим зачаровував і прихилив серця шанувальників Національний заслужений академічний український народний хор. У кожній країні, де проходили виступи, хор натхненно співав пісні її народу і обов'язково мовою оригіналу, що завжди особливо підкорювало слухачів. У хорі Верьовки розпочинали свій творчий шлях музичні легенди Ніна Матвієнко, Ольга Павловська, Алла Кудлай та багато інших чудових співаків.
Де б не виступав хор «Верьовки» – на рідних теренах чи в країнах близького зарубіжжя, у Європі чи на далеких континентах, скрізь українська народна пісня й танець полонять душу глядачів. Світ визнав великі заслуги його як творця надзвичайно оригінальних, самобутніх і водночас загальнолюдських пісенно-музичних скарбів, цілющої української пісні.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Як писала одна із західних газет, важко собі уявити мистецтво більш живе, ніж народна музика і танці України.